В Свесі волонтери готують вітамінні салати для українських захисників. Очолює місцевих активістів Олена Бугай. Жінка розповідає, що вирішила присвятити себе допомозі армії після загибелі чоловіка Володимира.
Огірки ми, да, малосолили огірки нашим хлопцям, їм дуже подобалося. Це було влітку, ось у серпні місяці. Дуже-дуже багато ми їм малосолили, відправляли і нашим тут, хто стоїть на кордонах, хлопцям, тут багато їх, і давали, відправляли на Шостку, а Шостка навіть відправляла нашим хлопцям на Донецьк. Робимо квашену капусту. Спочатку ми робили капусту з перцем, це була смачна, там, солоденька така, ну, коли був перець, її можна зразу їсти. А це вже перцю ж немає, ми робимо квашену капусту і е, ось, ну, квасимо її, переправляємо хлопцям, вітамінчики для хлопців, для наших рідненьких. Е, ну, і моркву робимо ж по-корейськи із бурячком. Ну, хлопцям це подобається. Зараз почали консервацію приймати.
Свесянка Ірина Манулова розповідає, що місцеві волонтери збираються кожного тижня і готують воїнам страви за домашніми рецептами.
У мене два рідних брата на, зараз на гарячих точках на, на нулі. Що казати? Кожен день чекаю, пишу їм, кожен день і чекаю відповідь. І зять у мене військовий, і сват у мене військовий, і племянник у мене вчиться в військовій академії, і племянниця вчиться в військовій прикордонній академії. Тому я вважаю, що я вношу маленьку, зовсім-зовсім маленьку частинку того, що я можу робити. Консервацію люди приносять, навіть небайдужі пенсіонери приходять, от прогулюються мимо, заходять і, і кажуть, а чим вам допомогти? А давайте ми вам щось принесемо, а макулатуру ми принесемо, а ми там несуть там бабульки ті, які, ну, я вважаю, зовсім не захищені, вони несуть якусь сто гривень, щоб допомогти.
Готувати їжу для воїнів, розповідає настоятель місцевого Миколаївського храму отець Григорій, свесяни почали у лютому минулого року.
Якраз проміжуток часу допомогти. Хлопці не стояли там на довольстві, тож треба було нам підключитися і допомогти їм їх підтримати. Консервація, вареники, пельмені, там, котлети, те, те, що ну, вони не могли з'їсти, сидячи в окопах. Тобто жінки залюбки готували ці, ці страви, і ми вже передавали нашим захисникам.
Воїни, аби віддячити волонтерам та відзвітувати про доставку, за можливості записують для них відеопривітання.
Мами, сестри, Ах, хто там? Ді- Діти. Дякуємо за ці смаколики, які допоможуть нам згадати дім і скоріше повернутися до вас. Дякуємо дуже. Будемо смакувати.
Дякуємо, що не забуваєте.
Окрім їжі, говорить Олена Бугай, свеські волонтери виготовляють для військовослужбовців окопні свічки. Щоб отримати кошти на закупівлю парафіну, люди збирають та здають макулатуру. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.